Кожен третій виклик швидкої через високу температуру. Цього тижня швидка замість звичних 80 викликів щодня виїздить на 120. Близько 50 з них через сезонну недугу. Найчастіше медики викликають під вечір та вночі для дітей.
Від, скажімо так, десь від 15:00 до 22:00. Оце є пік температури. Ну і такий зазвичай час у нас найбільше викликів. Ми оглянемо хворого, і тоді вже лікар робить висновки, чи треба госпіталізувати хворого, чи не потрібно. Ну, у нас в основному на температури викликаються до дітей бригади, особливо до дітей до року життя.
Висока температура – один зі способів відрізнити ГРВІ та застуду. Остання сприяє поступовому підвищенню температури максимум до 37,5 градусів. У разі ГРВІ – до 38 і досить швидко. Грип вражає раптово, а позначка на градуснику – 39. Характерна ознака грипу – сильний біль в очах та голові.
Візуально ви не відрізните, це тільки можна лабораторними показниками виявити. Можливо відрізнити від бактеріальної простуди, тобто там уже при нежиті будуть уже гнійні виділення з носа, тому що там проявляється бактеріальна флора. А при вірусній інфекції більше буде текти таке, як водичка.